Ми усі звикли, що дракони – це кровожерливі істоти, які нищать селища людей та будівлі. Але у книзі Юрія Винничука «Місце для дракона» я зрозуміла, що дракони бувають добрі. Ось у цій книзі розповідається про дракона Грицька, який був зовсім не злий. Він любив бавитися з метеликами та їсти лісові ягоди та горіхи. У нього навіть була клумба своїх мальв, і він за ними дуже доглядав та поливав кожного ранку. І ось у нього ще був друг пустельник, який казав: ну, ти ж повинен бути злим, ти ж дракон. А Грицько не хотів. Навіть коли до нього прийшли лицарі, які хотіли його вбити, він сказав, що я не буду з вами битися. І вони пішли додому. І ось коли пустельник приходив до нього у гості, то він навіть навчив його читати та розмовляти людською мовою. Це мене дуже вразило. І на честь цього мені так сподобалася ця книжка, що я захотіла зробити ось такого дракона. Він буде нагадувати мені про Грицька.